Питання. Я розумію, що Бог прощає, але в серці залишається відчуття вини. Скажіть, будь ласка, як звільнитися від образ на інших і водночас навчитися прощати самій собі? Мені важко відпускати минуле і відчувати мир у серці. Знаєте, якщо відкриємо двадцять третю главу Євангелія від Луки, то побачимо, що на хресті було розп'ято троє, і один з розбійників до Ісуса, звернувшись, каже: «Згадай мене в царстві Твоєму». На що Ісус відповідає: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Цікаво було би, якщо б розбійник, почувши ті слова, почав би казати: «Ісусе, та яке в раю? Та я ж розбійник, я ж наробив багато лиха». Мовчки прийняв. Знаєте, треба вміти прощати комусь, вміти прощати собі. Треба вміти зупинятися і вміти забувати. Я розумію, що важко щось забувати. Якщо ви жінка, то практично неможливо. Знаєте, один психолог дуже гарно порівняв чоловічу пам'ять і жіночу. Він це показав в такий спосіб, що чоловіча пам'ять подібна на диски сі ді ар, які можна перезаписувати. Їх є небагато, але їх можна перезаписувати. Жіноча пам'ять подібна на диски сі ді, які тільки записують. Їх є дуже багато, і вони нічого не стирають. Знаєте, деколи жінкам дуже дивно є дивитися, як два чоловіка між собою билися, і через годину собі п'ють пиво, згадують, що було перед тим, з того сміються. Знаєте, власне, жінці важко є приймати те, що хтось може дуже легко забути, хтось може легко відходити від якихось певних нюансів. І дивлячись, власне, на те, як хтось легко відходить, воно, здається, ще стає важче від того, що хтось легко забуває, а мені важко забути. Знаєте, є дуже гарна притча про монахиню, якій явився Христос. Вона, відповідно, йде до єпископа, йому про це розповідає. Єпископ каже: давай перевіримо, чи то правдивий Христос, чи то правдиве об'явлення. І запитай Ісуса, який я зробив найтяжчий гріх. Хто знає, про який, про ті гріхи, то знає той, хто сповідався, можливо, пам'ятає той, хто сповідав, і, звісно, Ісус. Через якийсь час та монахиня приходить, і єпископ питає: і що тобі Ісус сказав? А вона йому каже, що Ісус сказав, що він все забув.
Знаєте, як хочемо, щоб Бог нам простив, прощав, мусимо вміти простити самі собі. Мусимо вміти зупиняти певні моменти. Знаєте, напевно, не існує людина, яка би не знала погані слова, але для того, щоб ми ті слова не говорили, ми мусимо ними не думати. Бо якщо ми не говоримо, а думаємо, воно все одно вискочить. Це так само і з тими думками. Мусимо вміти собі забороняти їх використовувати в нашому житті. Мусимо собі забороняти про них, про якісь там певні моменти думати. Інакше це не працює. Знаєте, можете запитати, як то собі заборонити думати, як то можливо. Знаєте, напевно, кожній людині це знайомо, пробує людина заснути, щось, якась тяжка думка в голову лізе, щось глупе деколи. Людина пробує молитися, воно все одно лізе. І нема на то ради. Просто паралельно йде з іншими речами, які старається людина робити. Знаєте, є дуже цікавий і одночасно простий і смішний спосіб зупиняти будь-яку думку. Я особисто це роблю в такий спосіб. Перемножую, наприклад, трьохзначне число на двозначне у голові. Це в мене займає приблизно дві хвилини, і поки я тих дві хвилини перемножую ті два числа, я забуваю, про що я забув. Знаєте, мозок так влаштований, що математичний процес займає повністю всю голову і неможливо думати ще про щось. Маємо навчитися вміти правильно зупиняти думки. Забути нічого неможливо. Ми маємо, власне, можливість зупиняти думку. Ми маємо можливість не давати собі про щось думати. Зупиняти ненависть, зупиняти злобу, зупиняти щось, що нам не дає жити. Я свідомий того, що я говорю про важкі речі, з якими важко навіть змиритися, але інакшого способу не існує. Забути неможливо, можливо тільки зупинити. Знаєте, хотів би закінчити історією, коли Петро почав йти по воді. Він реально почав йти по воді, але засумнівався, налякався і почав тонути. І що він сказав? Ісусе, рятуй мене. Власне, в ті хвилини, коли здається, що хвилі тих думок, того неспокою нас накривають, і хочеться з розуму зійти, звертаємося до Ісуса, кажучи: Господи, допоможи мені. Слава Ісусу Христу!